Крінж. Саме так я колись описував музику Ірини Білик. І знала би про це моя мама, одразу ж виселила мене з дому.
Мені подобається.
Але десять років тому я почув цю пісню.
Тільки туди, де сонце буде, тільки туди, де все забуду.
Одразу ж відчув себе дураком. Взагалі, як на мене, альбоми «Я розкажу», «Нова» та «Фарби» – це три важливі віхи для української поп-музики.
О.
І сьогодні я хотів би поговорити саме про «Фарби».
А я пливу човні.
На момент виходу платівки Білик вже була заслуженою артисткою України з купою хітів. Вона могла просто штампувати євроденс та заробляти на ньому гроші. Перевірена ж схема, але «Фарбами» вона нібито відокремилась від своїх минулих робіт.
Одна зіронька моя.
Він відрізнявся від тодішньої української поп-сцени. Це був своєрідний стейтмент, розмови про проблеми суспільства, бідність, ментальне здоров'я, заборонені речовини тощо. І це дивовижно, як співачка з таким ім'ям наважилась ризикувати.
А, Р, К, О, Ти.
«Фарби» був одним з найпродаваніших українських альбомів тих часів, а може навіть і зараз, бо його перевидавали купу разів. Завдяки своїм візуалам, додаванням важливих тем у денс-бенгери
Радість іде, а серце не зупинити.
та проникливі балади,
Шукаєш в снігах сліди,
платівка випередила час та задала високу планку. Я не можу сказати, що цей саунд все ще звучить актуально, але він неймовірно надихає та чарує. І я хотів би, щоб про «Фарби» продовжували дізнаватися якомога більше людей, та не думали, що Ірина Білик то крінж. Тож не забудьте послухати, а потім поділіться своїми враженнями.
білі летять фарби, я залишаюсь назавжди.